Що є справедливим для господаря виноградника, тобто для бога, справедливо, щоб кожен мав те, що необхідно для життя. Він особисто покликав робітників, знає їхню гідність, і на основі цього хоче їм заплатити. і дає всім по подинарію, розповіді сказано. Що робітники першої години залишаються розчарованими, вони не можуть побачити красу жесту господаря, який не був несправедливим, а просто щедрим. дивився не тільки на заслуги, а й на потреби. бо хоче дати всім своє царство, тобто повне, вічне і щасливе життя. І так робить Ісус з нами. Він не складає рейтинги тому, хто відкриває йому своє серце. він дарує всього себе.